Всім привіт підписникам мого україномовного каналу онлайн. Сьогодні граємо у гру Старчі. Добуваємо сьогодні ресурси та розвиваємося. І живемо, проживаємо з самого ранку до самої ночі. Давайте зробимо собі такий челендж. Щоб виграти тут у цій грі, я дивився, як грали мої бро. Вони ще так трохи не роздуплилися, як правильно грати. Я то вже давним-давно не нуб. Так що я буду грати хоча б нормально, не так, як вони. І я проживу цілий день та цілу ніч. <clears throat> Мої бро у своїх відео пару раз сказали, що вони самі круті у всіх іграх, але вони ще просто не бачили, як я граю. Передаю привіт своїм бро, пану Котику, пану Коцькому, пану Горобцю і кому там ще якомусь Шпіндіку Плею. Так, все, давайте розвиватися. Стоп. Давайте заховаємося. Бо тут лазить щось. Бачите? Ось до, бачите, лазить. Куди я зараз прицілився. Це капець. Це дуже страшно туди лізти. Давайте дойдемо. Бо я не хочу померти зразу. Скоро ще настане ніч і буде падати дощ вночі. То я хочу здобувати будинка до кінця. Так, давайте будемо, може, будувати будинка на сьомому місці.
Так, продовжуємо. Так, бачите, дерева добуваються руками в всіх іграх. Хто теж добуває, хто теж вміє колоть дрова руками, то пишіть канал під відео. І обов'язково пишіть, з якої ви дивитеся мене платформи. Чи з Black Play TV, чи з PlayStation TV онлайн, чи може із Яловенець Play. Так, давайте. От тут, коротше, давайте будемо розбудовувати свого будинка. Невеличкого, немаленького будинка на досвяткування. Так, так, так. Є. Трохи вже щось зробив, бачите. Окна давайте будемо оставляти, а не робити. Так. Ну, мені кажеться, що, ну, добре. Так. Мені здається, що в мене виходить будинок. Кому здається, що мій будинок вийшов, пишіть під відео. Пишіть під відео, які ваші є емоції до цього будинка. Бо я то хочу, щоб він получився нормальний, а не дубовий. Так, хто бачив сьогодні Василя, обов'язково пишіть мені, надсилайте по почті, чи як там, повідомлення, де вон лазить. Бо я то ще сьогодні навіть не бачив його. Вже пару днів десь його нема. Вон ховається від воєнкомата, хто не знав. Вон притворяється нормальний, типа. Виходить там на двор, щось розминається. Робить таку зарядку невелику. Думає, що як його побачить воєнкомат, то нічого не буде йому.
Хоч воно там дубове сидить в хаті день і ніч, не вилазить даже. Але все одно його не забирають на війну. Не знаю, чесно кажучи, чого. Якби мог би, то я того Василька вже давним-давно впровадив би тут туди. Так, будинок вже майже, бачите, готовий. Він получився такий у такому трохи стилю, такому там, де все продумано наперед. Крафтінги, starting і що хоч йому є. Так, бачите? Дах — це саме головне треба робити. Бо як не буде дах, то не буде будинка ніякого. Так, давайте зробимо додаткового поверха, може. Але як я його зроблю? Як мені тепер попасти назад в будинок? Це я не продумав, капець. Давайте сього здеремо отсюда. І давайте нарубаємо дерева ще. Додаткові. Так, це завжди круто, коли дерева можна без сокири нарубати. Це такий як бонус на старті, якби йде. Бо потім вже не можна буде руками добувати деревину. Давайте робимо доски і дошки. Це що, зараз буде падати дощ? Це що, зараз ніч? Дивіться! Ховаємося. У хату, два, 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 два. Де мій starting, крафтинг? Робимо ножичка і робимо двері. Робимо все. І давайте сього, ось сього ще зробимо. Так, ставимо, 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 ставимо двері. Так. Є. Я поставив двері, бачите? Встиг. Так, тепер давайте побачимо, чи тут є чужі зомбаки і братани. Братанці і зомбаки. Так, давайте позачиняємо двері.
А. Все. Ха, лох, не пройдеш. Що? Капець! Як? Ви це бачили? Як він продерся у мою хату, як я проставляв двері? Це моя хата, чи це тут вже якийсь чужий поселився? Ходіть побачимо. Так, якась хатка. Бачите, ресурси якісь. Хтось штовхає. Це павуки! В хату! Давайте, давай, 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 давай! Знов не вийшло. Я можу напишіть у коментарях, як от цих зомбаков і павуков, як мені натовкти їм пики. Напишіть у коментарях. Бо я не можу їм пики натовкти. Давайте зробимо мост на іншу планету. Де я? Допоможіть! Допоможи, зомбак! Зомбак, будь ласка, не бий мене. Давайте натовчемо його. Цього братана. Братан якийсь. Бачили, бігає за мною. Не виходить, капець. Зараз потону. Давай, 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 доверху, доверху, спливай. Давай! Давай! Допоможи мені. Капець, бачили? Вийшло. Якось вийшло в мене. Так, давайте, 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 давайте. Що це було? Взагалі, бачили? <gasps> Дивіться. Бачите? Зомбак із кінжалом якимось. Де він? <gasps> Кріпер стріляє в мене з лука стрілами. Давайте у цього будинку попробуємо заховатися.
Капець! Знов? Пішов ти! Тікаємо, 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 тікаємо від його, тікаємо. Де я? Куди я потрапив? Куди це я так натиснув? Як я тут опинився? Давайте помаленьку спускатися, щоб не загинуть тут. Бо. А! Капець! Щось, мабуть, закрепко спішив. Так, давайте до нашого моста побіжимо. Де? Хто по мені вдарив мене? Давай, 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 давай. О, ні, бачите, де мої ресурси? Вони потонули. Як мені наверх попасти? Так, давайте наверх. Давай наверх! Молодець. Так, давайте, давайте, давайте. Треба встигнути до будинка добігти. Поки не поприлазили кабани сіє. Дивіться! Тікай! Дивіться, яке страхоття лазить. Капець, що робить? Пишіть в коментарях, що робить, коли страхоття таке во прилізло. Давайте тікати від його, бо воно мене бісить. Так. Ай! Тікаємо. Натискаємо на пришвидшення і валимо отсюда. Братани якісь. Бачили? Де я? Що? Капець! А що робить, коли в мене не виходить всіх пацанов нагнуть? Бачите, будиночка мого зруйнували повністю. Де я нічого не можу зробити вже в йому. Давайте попробуємо заскочить в хату.
Ні-ні-ні-ні-ні, знову! Давайте ще раз. Кріпер, тікай. І знову кріпер в мене застрілив. Побігли, побігли, давай, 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 давай. Не дивимося на баранов всіх. Треба заскочити в хату. Є, я заскочив в хату. Бачите, я не дарма оставляв окно відкрите. Щоб братани не могли пролізти. Дивіться, воно якось попало в хату. Давай, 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 давай. Давайте буду зразу трьома нажимати пальцями. Так. Когось нагнув. Так, братан. Давайте братана будемо нагибати. Братан, ти що? Братани мене до землі нагнули. Ходіть до овці побалакаємо. Давайте попитаємося в її, чи вона знає як. Привіт, ти знаєш, як нагибнуть пацанов до землі? Бачите, вона не хоче з нами балакати. Це скелет тільки що стрельнув. Вівця, допоможи мені. Що це? Так, давайте поскачемо нагору. Ні, вівця бекає, давайте не будемо до її лізти. Так, будиночок мій. Давайте побачимо, чи його вже зруйнували. Дивіться, щось ходить. Що це взагалі? Бачите, під землю заховалося. Воно, мабуть, тут нюхало квітки і збирало урожай. Круто, дивіться, як круто. Навіть м'ясо в його було. Давайте потім поджаримо м'ясо. О, це ж мой кінжал лежить. Давайте в хату знов заскочимо. І побачимо, що тут змінилося, так?
Давайте змінимо трохи хату. Отсюда заберемо гамна. Приліпимо його сюди от, і тепер нас тут ніхто не знайде. Так, давайте отсунемо трохи ся до боку. І все, давайте трохи знімемо. Де у нас буде змога вилізти на третій поверх. На другий поверх. І якщо що, кінжалом тут можна вже їх буде цькувати. Так, овечка, привіт. Давай ти допоможеш мені. Дивіться, вона стріляє в мене з лука. Вона харкає у мене, бачите? З носом, з соплями своїми. Шмаркає об мене носа. Це коза. Бачили, як я її нагнув? Давайте все-таки спробуємо попасти на другий остров. <clears throat> Добудемо трохи деревини та зробимо моста і построїмо хату там, давайте. Непогано я придумав, непогано. Так. Добуваємо, добуваємо. Не чекаємо, поки воно саме подобувається. О, ще одна козочка. Ходіть, здерем із її шкуру. А, козочка дурнувата. Є. Мінусунув козу якусь. Давайте далі. Ладно, давайте далі. Мені вистачить. Будуємо далі. Сідаємо, щоб не впасти. І сюди во. Йдемо тако назад, бачите? Але акуратненько треба йти. Бо як посковзнеться, нога поїде, то вилетиш геть. Так, бачите? Я вже далеко. Ось. Так, все, досить. Ось така буде в мене тепер хатка тут. О. Побігли по деревину.
Так, хочу, щоб вже настала ніч знов. Бо я хочу нагнути все-таки тих братанов. У мене вже навіть є ідея, як я це можу зробити. Давайте ми їх заманимо, знаєте, як зробимо? Ми заманимо їх, тих братанов, квітками. Вони прийдуть нюхати квітки. <laughs> Де я їх нагну. Цікаво буде в мене хатка. Бачите, над океаном. Я буду все бачити прекрасно. А вони не будуть мене бачити, бо я лучше за їх граю. О, бачили? Тепер ходіть, добудемо деревини ще трохи. І назбираємо трохи гамна. Землі сьої. Так, все. Досить. І давайте деревину десь візьмемо. І заб'ємо, може, коняку. Чи це вівця? Виклупуємо їй очі. Так, є. І добуваємо дополнительну деревину. Зараз побачите, який в мене план крутий. І побачите, як я виграю в цій ігрі. От побачите. Як не вірите, то і не тра. А як виграю, то будете потім казати, що дарма ви мені не повірили. Ви це чули? Це появилась електроенергія автоматична. Тепер я можу нагнуть пацанов і братанов. Давайте все-таки завершимо будинка. Так, вон малий вельми. Треба його трохи збільшити. Та зменшити. Так, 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 так. Є, так. Будуємо, будуємо, будуємо будинка. Ще трохи, і він вже буде готовий. Так, є. Є будинок і є гроші. Геть всі. Так, так, так. Це не треба. Це ми забираємо.
Давайте поставимо це сюди, а це сюди. Так, це сюди. Тепер дивіться. По куткам ставимо землю. Не є. Давайте поставимо ось тако. Братани і зомбаки поприходять нюхать квітки. Я не дарую їм зад. О, капець, дивіться, як круто. А ми давайте, знаєте, як зробимо? Ми од їх заховаємося зараз в боці. Що робиться? Це бачите? У мене пін Г видно, який є. Ось так, ось так. Все. Коли настане ніч у слідуючій серії мого виживання, я побачу, чи ця пастка працює.